Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Правильно, це жабеня. Його звуть Ква. Привіт, жабеня Ква. Дітки, якого він кольору? Так, зеленого, вірно. Він прийшов, щоб познайомити нас зі своїм улюбленим кольором – зеленим. Погляньте, жабеня Ква приніс з собою чарівні картки. Вони дуже яскраві. І вони різних кольорів. Давайте їх назвемо. Жовта, синя, зелена. Вірно. Це зелений колір. Він схожий на траву, на листочки, на деревах. Давайте разом скажемо зелений. А тепер давайте знайдемо, де наш зелений колір. Так, ось він, молодці. Жабеня пропонує нам пограти в гру «Знайди скарби». У кімнаті будуть висіти, лежати різні речі. Вам потрібно знайти речі тільки зеленого кольору. Що ми бачимо? Ми бачимо зелену рослину на поличці. Так, ми бачимо що ще? Зелену іграшку, м'ячик, вірно? Ще ми бачимо зелену книжку. Так, молодці. І ще ми бачимо, вірно, зелену ковдру. Розумнички, ви добре впорались з завданням і знайшли усі речі зеленого кольору. Наше жабенятко дуже любить стрибати. Давайте і ми трішки порухаємось. Жабенята на траві, вам потрібно присісти. Лапки піднімають дві. Піднімаємо ручки догори. Стрип, скік, стрип, скік. Пострибаємо на місці. Повернулися у бік. Повертаємось в один бік. Відпочили? Час за стіл. Тобто нам потрібно повернутися на наші місця. Молодці! Жабенятко Ква, дуже дякую вам. Ви сьогодні були дуже уважними і добре запам'ятали його улюблений колір. Якого кольору наше жабеня? Так, зеленого. Якого кольору трава та листочки?
Вірно, зеленого. Молодці. На прощання жабеня дарує нам кульку зеленого кольору. До нових зустрічей, малята!